Три, два, один, поїхали! Так, а я нагадую, поки дівчатка нас пливуть, на сьогодні гавайська вечірка в аквапарк Hawaii.
Гавайська вечірка у самому розпалі. На Аркадійській алеї в аквапарку влаштували справжнє тропічне свято. В останній вікенд липня тут поєднали розваги з активним відпочинком, влаштували водні змагання, які проходили у кілька етапів. Найспритніших та найактивніших учасників чекали справжні гавайські сюрпризи.
Хто швидше у нас допливає, той отримує таку штучку, це лея на ручку. Далі ми всіх забираємо з собою переможців через три-чотири запливи, всіх збираємо в одну точку, всі леї ці забираємо і віддаємо їм безкоштовний безалкогольний мохіто.
Перший етап – захопливі перегони на надувних кругах. Учасники змагалися, хто швидше дістанеться до берега. У фінал вийшли щасливі й усміхнені дівчата.
Нам дуже подобається там гавайська вечірка, тут так весело, у нас дуже гарні віночки.
Хто швидше дійде до кінця, і я дійшла перша.
А як водичка?
Тепла, дуже тепла. Дуже така різна атмосфера. Ти просто відпочиваєш, а потім так такі там запливи, дівчата, все так весело, реально, дуже прикольна ідея.
Для учасниць водного свята смачний бонус. В аквапарку пригощають безалкогольним мохіто в стильних келихах хайбол. Саме те, що треба у літню спеку. А тим часом у басейні новий виклик – доріжка для ходіння по воді. Учасники змагаються, хто зуміє дістатися фінішу виключно на ногах. Ті, хто не вплав не на колінах і навіть не на руках, а саме крокуючи торкнеться фінішної лінії, отримують справжні овації та звання переможця фіналу. Найзахоплюючий етап – останній – водне поло. Чи є серед учасників справжні профі, невідомо, але це й неважливо. Правила гри народжуються просто на ходу, додаючи видовищу ще більше веселощів і сміху.
Вже аут, вже аут, віддавай. Ну добре, давай. Давай, давай,
Мені так сподобалася конкуренція тут грати, тому була атмосфера бомбічна. Всім бажаю гарного настрою.
Супер гра, супер настрій. Всім бажаємо відвідати аквапарк Hawaii в Одесі. Одеса – супер місто для відпочинку.
Не головне перемога, головне участь. А перемогу ми вже всі хочемо нашу загальномасштабно, щоб Україна нарешті перемогла ворога, і ми під мирним українським небом в Одесі могли так класно відпочивати в аквапарку Hawaii.
В інших зонах аквапарку своя атмосфера. Батьки тішаться із дітьми, старші відвідувачі насолоджуються розслаблювальним ефектом джакузі або ніжаться у лагідних хвилях. Молодь тим часом з азартом штурмує лабіринти водних гірок.
Сьогодні як ніколи важливо відпочивати для відновлення сил, підтримки фізичного і психологічного здоров'я. А дозвілля в аквапарку дозволяє організму відновитися після навантажень. Вода змиває втому, розваги знижують рівень стресу, а спілкування з іншими заряджає позитивом. Надія Панкратова, Марія Ткачук, Перший міський.